Звикайте їздити вдень. Українська залізниця готує велику пасажирську реформу. Замість звичних поїздів, що їздять до столиці через ніч, львів'янам уже за півмісяця запропонують три швидкісні рейси. Головний вокзал, пів на сьому ранку. Прибуває 91-й поїзд. Найпопулярніший серед тих, хто їздить поміж Києвом та Львовом. Знаєте, що 91-й поїзд більше не буде їздити?
Як то не буде?
З 27 не знаєте?
Я не знаю. Дуже шкода. Дуже шкода.
Частина пасажирів переконана, їздити вночі зручніше, ніж вдень.
Потому что можно лечь спать и проспать всю ночь. Приехать утром почти свеженьким, как сейчас. <laughs> Не за что.
Просто вже так звикли їздити, ну вже багато років їздимо, то краще ввечері, коли ліг спати, да, і зранку прокинувся і вже у Львові.
Звістка про скасування 91-го викликала жваве обговорення у соцмережах. Дехто поскаржився на офіційній сторінці прем'єр-міністра. Він пообіцяв розібратися.
Я інколи не зовсім згоден з керівництвом залізниці. Інколи вигідно і зручно провести ніч у поїзді, щоб рано вранці бути в якомусь місті і витратити день для вирішення певних питань, а увечері так само повернутись додому. Тому я ще раз доручу керівництву залізниці вивчити і доповісти з цього питання.
91-й насправді залишається, повідомили у Львівській залізниці, але їздитиме довшим шляхом через Волинь. Графік руху ще визначають. Натомість в історію відходять 9 пасажирських маршрутів. Три поїзди Львів-Адлер, Львів-Рафалівка та Івано-Франківськ-Шепетівка уже скасовано. Ще чотири поїзди, якими можна було потрапити зі Львова до Києва, їздять до 27 травня. Під скорочення потрапили ще два місцеві маршрути – Чернівці-Львів та Чернівці-Окниця. Залізничники пояснюють, пасажирські перевезення збиткові. Натомість запропонують денні рейси до Києва новими корейськими електропоїздами.
Три рейси в добу, тобто буде ранішнє, обіднє і вечірнє відправлення зі Львова і аналогічно з Києва на зустріч. Орієнтовний час руху потяга 4 години 50 хвилин. Якщо, наприклад, в першому класі, відповідно, вартість буде коштувати, вартість буде приблизно 450 до 500 гривень. В другому класі вартість буде коливатися в межах 200-250 гривень.
Сьогодні у залізничних касах більшості вдавалось купити саме ті квитки, по які йшли. Серед них і пані Оксана. Хоча, пригадує, тиждень тому 4 дні не могла потрапити до Чернівців.
Тільки приїхала з-за кордону. У мене перша реакція – це шок. Це шок і ще раз шок. Тобто поміняли поїзда, про це фактично не проінформували, тільки на вокзалі маленьким папірчиком, біленьким і там такими манюнькими буквами написали, по яких днях ці поїзди їздять, чи вони не їздять.
Пасажирська реформа стартує 27 травня опівночі. На багатьох станціях поїзди скоротять час зупинки або взагалі не зупинятимуться. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.